На вакцинальному автобусі бригада медиків їздить громадами Запорізької області. На черзі – село Матвіївка. Тут місцевим жителям безоплатно робитимуть щеплення від дифтерії, поліомієліту, кору та паротиту.
Я з Люцерни, я спеціально приїхала на вакцинацію. От стовбняка нас закрили фельдшерсько-акушерський пункт, нема нічого.
Щеплення роблять в спеціально облаштованому автобусі, розповідає завідувачка відділення імунопрофілактики Марина Колерова.
Сидить людина і медичний працівник, тут вони реєструються. Безпосередньо тут проводиться вакцинація. Тут є термоконтейнер з вакцинами, коробка для утилізації, все інше, що потрібно має бути.
В іншому автобусі працює мобільна амбулаторія. Тут тестують на ВІЛ, гепатити й туберкульоз. В команду входить три працівники – лікар-епідеміолог, медична сестра та соцпрацівник.
Тут нас зустрічає соціальний працівник, який проводить передтестове консультування і скринінгове анкетування на туберкульоз. В другій кімнаті вас чекає медична сестра, яка проводить тестування швидкими скринінговими тестами, і результат безпосередньо ви можете дізнатись на місці вже через 15 хвилин.
За один виїзд команда обслуговує півсотні людей, розповідає медична сестра Катерина Грось.
Людина проходить саме на це робоче місце, де проводиться саме тестування. Після миття рук, обробки антисептиком місця проколу, ми беремо необхідну кількість крові і проводимо тестування одноразовою тест-касетою. В разі позитивного результату ми направляємо пацієнта до центру боротьби зі СНІДом або до сімейного лікаря.
Приїхала така амбулаторія, і у мене є така можливість обстежитися, нікуди не виїжджаючи. Важливо дізнатися свій ВІЛ-статус. Тут в амбулаторії немає такої можливості.
Мобільна амбулаторія почала курсувати громадами області з початку лютого. За цей час тести на ВІЛ зробили понад 200 людей, розповідає гендиректор обласного центру контролю та профілактики хвороб Тарас Тищенко. За його словами, нині це єдине місце, де зробити тести можна безоплатно.
В умовах припинення, призупинення фінансування проєктів, які просували та фінансували USAID, станом на сьогодні так, це єдиний проєкт, це єдина амбулаторія, яка проводить тестування на ВІЛ, на гепатити та туберкульоз.
Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.